Тема множення дробів. Продовження. Приклад. чотири дев'ятих помножити на п'ятнадцять двадцять восьмих. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Проводимо скорочення. Скорочуємо на чотирнадцять, тут на сім. Тут на чотирнадцять. Скорочення чотири, скорочуємо на чотири буде один, двадцять вісім на чотири – сім, п'ятнадцять на п'ять, на три буде п'ять, дев'ять на три – три буде п'ять двадцять перших. Щоб помножити два, два змішаних числа, два змішаних числа, треба спочатку записати у вигляді неправильних дробів, а потім скористатись правилом множення дробів. Наприклад, одна ціла три одинадцятих помножити на одна ціла дев'ять тридцять п'ятих. Перетворюємо в неправильний дріб, буде чотирнадцять одинадцятих множимо на сорок чотири тридцять п'ятих. Проводимо скорочення. Буде вісім п'ятих або одна ціла три п'ятих. Приклад. одинадцять вісімнадцятих мінус чотири дев'ятих множимо на три шістнадцятих. По розподільному закону множення дробів буде одинадцять вісімнадцятих множимо на три шістнадцятих мінус чотири дев'ятих на три шістнадцятих. Проводимо скорочення, одержуємо три дев'яносто шостих або скорочуємо на три, одна тридцять друга. Задача. Одна сторона прямокутника три цілих одна п'ята метра, друга сторона в одна ціла одна четверта рази більше. Яка площа прямокутника? Спочатку визначаємо, скільки буде друга сторона сусідня. Значить, три цілих одна п'ята множимо на одну цілу одну четверту. Неправильний дріб буде шістнадцять п'ятих, тут п'ять четвертих, буде вісімдесят двадцятих. Проводимо скорочення чотири метра. Значить, сусідня сторона буде чотири метра. Перша сторона три цілих одна п'ята метра, друга чотири метра. Значить, определяємо площу прямокутника. Перемножуємо дві сторони. тринадцять одна п'ята перетворюємо в неправильний дріб. Буде шістнадцять п'ятих, множимо на чотири. Буде шістдесят чотири п'ятих. Перетворюємо у змішане число. Мішане число буде дванадцять цілих чотири п'ятих метра квадратних. Метра квадратних. Приклад.
Розкри... Приклад. Одна шоста помножити на дві сімнадцятих b мінус вісімнадцять двадцять третіх c. Виконуємо е, по розподільній властивості відносно дробі. Буде одна шоста множимо на дванадцять сімнадцятих b мінус одна шоста на вісімнадцять двадцять третіх c. Буде дві сімнадцятих b мінус три двадцять третіх c. Приклад другий. Тепер користуємося властивістю, розподільної властивості множення відносно додавання. дві третіх А плюс п'ять восьмих А плюс одна шоста А. Виносимо А за дужки і додаємо дроби, які є в дужках. Спільний знаменник цих дробів три, вісім і шість буде двадцять чотири. Першого дробу множник вісім, у другого дробу множник три, у третього дробу чотири. Значить, буде вісім плюс п'ятнадцять плюс чотири. Це додаємо у чисельнику, буде тридцять п'ять двадцять четвертих А. Перетворюємо у змішаний дріб. Буде одна ціла одинадцять двадцять четвертих А.